Привіт, дорогі друзі! Хочу представити вам нову пісню на мій вірш про Різдво, що йде в Україну. Цьогоріч наше Різдво ще сумне, але усім серцем віримо, що наступні свята ми будемо зустрічати у мирі. Слухаємо.
Вже скоро Різдво завітає до хати, в четверте із сумом і тихим жалем. Прийде із народженням Бога вітати, бо знає, що в нас не злічити проблем. Присяде тихенько, подивиться в очі і мовчки обійме наші серця, розкаже про диво різдвяної ночі, про щиру молитву до Бога Отця. І зайде Різдво до порожньої хати, в розтрощені села, в розбиті міста, І буде колядка над світом лунати, благанням про мир до Ісуса Христа. І витре нам сльози, яких не злічити, на рани подує любові тепло, і знову захочеться вірити й жити усім, хто живе під воєнним ярмом. І зайде Різдво до порожньої хати, в розтрощені села, в розбиті міста, і буде колядка над світом лунати, благанням про мир до Ісуса Христа.